Діти, яка зараз пора року? Так, літо. Улітку часто йдуть теплі дощі, а після дощу на небі з'являється веселка. Які в неї кольори? Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Молодці! Щоб не змокнути під дощем, нам потрібна парасолька. Давайте намалюємо її різнобарвно, як веселка. Для роботи нам потрібно контурний малюнок парасольки, фарби білого, жовтого, синього та червоного кольорів, палітра, пензлик, водичка та серветка. Спочатку зафарбуємо парасольку трьома основними кольорами – жовтим, червоним та синім. А як отримати блакитний колір? Змішати білий із синім. Якщо синю фарбу змішати із червоною, вийде фіолетова. Поєднавши червону фарбу із жовтою, матимемо оранжеву. Суміш жовтого і синього кольорів дають зелений. Діти, надсилайте фото своїх малюнків.